Возлюблені у Господі, браття і сестри, вітаю всіх вас з Воскресним днем. Сьогодні ми з вами чули вперше і будемо чути ще два тижні, тобто ще два рази, псалом, який поміщений є в псалтирі Давида, але що ми маємо знати, із тих ста п'ятдесяти псалмів не всі ці псалтирі є під авторством самого псалмопівця Давида. Багато псалмів, якби ми читали зверху, там вони підписані, належать іншим людям. І по своєму змісту цей псалом до Давида ніякого відношення взагалі не міг мати по суті. Тому що Давид – це цар ізраїльський. Давид – це той, хто був фундаментом Ізраїльського царства. А псалом розповідає про те, як уже іудеї на ріках Вавилонських, це далеко в полоні, сидять і плачуть, і згадують Єрусалим. Це місто Давида. Тобто в псалтирі, що я хотів сказати, знаходяться іще й псалми, які належать не перу самого Давида. Но більшість псалмів Давида, тому сама книга Псалтир називається Давидовою. Так от, цей псалом був складений якраз в той період, коли ізраїльтяни несли від Бога покарання за свої гріхи, коли на них напав цар Навуходоносор і коли вони були в полоні Вавилонському. І для нас, чому ми завжди перед Великим постом завжди згадуємо цей псалом, співаючи, виключаючи світло, роздумовуючи над собою і порівнюючи алегорично цей псалом із своїм станом в душі. Він має грати таку роль, як колись в прямому значенні діти Давида говорили: «Хай забуду тебе рука моя, але не забуду Єрусалима». Так для нас, дітей Божих, ми маємо говорити про Царство Небесне. Ми теж в полоні, в полоні гріха, в полоні диявола, тому що там, де гріх, як каже Іоанн Богослов, там є царство дьявола, царство тьми. І всі ми заражені гріхом в тій чи іншій степені. І всі ми в ці дні, коли вступимо в Великий піст, закликаємось переосмислити свої стосунки з Богом. Це і є релігія, зв'язок з Богом по латині. Ми маємо просто кожний собі задатись питанням, кожний має стати філософом. Особисто для себе Бог і ти, і всі інші люди, цей світ, всі другі матеріальні речі. Ми повинні в пріоритетах розкласти значення.
І от, якби добре було, якби і ми так співали, тільки розуміючи під цим Єрусалимом, той Єрусалим, в якому будемо на Пасху співати «Світися, світися, новий Єрусалиме». Новий Єрусалиме – той граде, який буде в Царстві Небесному, куди ми всі прикликані. Хай би дійсно моя рука, і це все під нею розуміється матеріальне, було й забуте в цьому земному житті, тільки там я удостоївся бути з Богом. Оце головний наш пріоритет, ради якого ми живемо, ради якого ми хрестились. Це той вишній Єрусалим. Тому бажаю вам, браття і сестри, кожному змагатись, так як ізраїльтяни змагались. В кінці кінців Бог почув їхню молитву, їхні старання, і прийшов час, коли царство Асирійське зробило так, що всіх їх повернуло назад, тому що були такі мудрі мужі в ізраїльському народі, які завоювали авторитет в асирійського царя. І все було повернуто, і храм був відбудований, представляєте собі, тобто Бог показує, що як може прийняти покаяння людей і відновити цей стан, який в нас був колись втрачений в духовному значенні. І младенцями ми чули в самому кінці, що хай будуть твої младенці розбиті. Ізраїльтяни в прямому значенні це співали, горюючи над тим, як їх поработили. А ми розуміємо, кажуть святі отці, младенцями дьявола думки, тому що тільки за допомогою думків ми впадаємо в гріх. Думка – це початок, це як младенець, з якого розростається гріх. Якби ми зразу думку відкинули, проаналізуйте свій стан, як ми більше грішимо, то завжди думка є початком. І оці думки, ці младенці в духовному значенні, хай дійсно будуть розбиті об той камінь, який є Христос. Всіх вас ще раз вітаю з Воскресним днем і бажаю ще раз все це переосмислити.